Добрий день, шановні педагоги! Сьогодні я презентую вам підручник для третього класу «Українська мова та читання» у двох частинах. Я авторка підручника Ганна Остапенко. Підручники для третього класу інтегровані між собою. Це «Я досліджую світ», підручник «Українська мова та читання» та підручник мистецтва. Підручники «Українська мова та читання» від 1 до 4 класу є єдиною системою, яка дозволяє сформувати усі очікувані результати за державним стандартом і обома типовими освітніми програмами. В моїх підручниках живуть персонажі, яких дуже люблять діти, які допомагають вчителям орієнтуватися у змістових лініях. Познайомтеся, будь ласка. Режисерка – театралізуємо, мовознай – досліджуємо мовлення, медійка – досліджуємо медіа, взаємодіємо усно представляє два персонажі – дружесловик, який більше відповідає за комунікацію, і чистомовик, який допомагає збагачувати словниковий запас і також уточнювати значення слів, позбутися суржика. Пишеня – взаємодіємо письмово і читася – читаємо. Зараз розкажу вам про особливості цього підручника, що робить його улюбленим і зручним для педагога та дітей. У підручнику зручна та зрозуміла структура, яка допомагає вам добре планувати свої уроки. Дуже часто урок починається з групового обговорення як введення до теми і важливої практики для усної взаємодії. Бачите, є позначка біля завдання 1 «Групова робота». Читання літературних текстів завжди супроводжується серією запитань для обговорення, і ми завжди звертаємо увагу на збагачення та уточнення словника наших третьокласників. Після читання і обговорення літературних творів ми переходимо до дослідження мовних явищ на матеріалах тих, що є у цих літературних творах. Тобто це можуть бути спостереження, також репродуктивні вправи, письмові завдання, які базуються на прочитаних текстах. Багато є у підручнику продуманої парної роботи і також завдань для системного та критичного мислення. Зараз переглянемо кожну змістову лінію. Читаємо. Для цього підручника я дібрала тексти, що мотивують до самостійного читання та надихають дітей. Про це свідчать численні відгуки педагогів, які працюють за моїми підручниками, що діти зацікавлюються фрагментами творів, авторами і далі просять або у бібліотеці, або у своїх батьків книжки цих авторів. Таким чином ми виховуємо стійкий читацький інтерес. У підручнику представлені народні та авторські казки, сучасні оповідання про дітей, пізнавальні статті, вірші, інфографіка та інші тексти.
Важливий фокус уваги у цьому підручнику є не лише на читанні з розумінням і роботу з текстом, але й на навчання отримувати задоволення, насолоду, розраду від читання. Адже саме це мотивує дітей брати книжку в руки у вільний час. Для цього ми використовуємо запитання після тексту, які допомагають дитині відкрити, відчути красу слова. Вони також розвивають образне мислення та формують літературний смак. Змістова лінія «Взаємодіємо письмово» містить численні завдання, які діти виконують у парі чи у групі. Чому це важливо? По-перше, така взаємодія розвиває наскрізні уміння, вміння висловити свою точку зору, аргументувати її, толерантно ставитися до того, хто має іншу точку зору, виховують емоційний інтелект. Також співпраця у парах і групах у різних комбінаціях учнів допомагає створити атмосферу поваги та довіри у класі, адже діти, які попрацювали близько одне з одним, мають дуже теплі почуття одне до одного. Їхній досвід комунікації збагачений успішним виконанням того чи іншого завдання. Парна чи групова робота допомагає тим дітям, кому складно навчатися, а тих, хто має високий рівень навчальних досягнень, вони мотивують, адже вони можуть щось пояснити, щось краще аргументувати своїм однокласникам. Ви бачите тут приклади таких завдань, і їх є багато у підручнику, ви можете переглянути його у повній версії на сайтах. Також до змістової лінії «Взаємодіємо письмово» належить наша рубрика «Моя книжка». Протягом цілого року діти навчаються в такій проєктній діяльності. Кожна дитина створює книжку про свого вигаданого персонажа. Раз на місяць ми пропонуємо проводити такі уроки. Тут ви бачите приклад, як сторіночки підручника допомагають дитині. Ми подаємо якусь тему, яка зазвичай стосується попередньо прочитаних літературних творів, а також теми, яка була інтегрована з ЯДС і мистецтвом. Тут ось, наприклад, персонаж має завітати на ярмарок. Тут ви бачите запитання і ідеї, які допоможуть дитині придумати та вигадати події, які будуть з його персонажем. Ви бачите приклади дитячих робіт і алгоритм, а також мару слів, які допоможуть дитині створити цю роботу. Системна робота над проєктом «Моя книжка» також передбачає читання дітьми творів одне одного, презентації книжки батькам, іншим класам паралелі, можливо, молодшим чи старшим учням вашої школи. Змістова лінія «Взаємодіємо усно». В підручнику ми не уникаємо складних і болючих тем, а даємо такі завдання, які допоможуть проговорити це на уроках української мови та читання.
Зокрема, це робота з фактами і судженнями. Нам важливо, щоб українці вміли розрізняти факт від чиєїсь особистої думки, тобто судження. І цю роботу ми системно будуємо в підручниках для початкової школи. Ми таким чином розвиваємо критичне мислення. Ви бачите, тут є приклад завдання 2. Визнач, які твердження істинні, які хибні, яке з речень є судженням, чи з усіма судженнями варто погоджуватися, навіть якщо ті належать видатним людям. І це ми можемо обговорити, прочитавши текст про Тараса Шевченка. Тут ви бачите його уривочок, завершення. Ми також працюємо свідомо над розширенням словникового запасу наших учнів, адже багато практиків скаржаться на те, що у дітей бідний словниковий запас, їм складно висловити свою думку. І тут ви бачите приклад такого завдання, але їх в підручнику є багато. Ми також навчаємо дітей ефективної комунікації. У підручнику вони бачать приклади, якими саме точно фразами можна реагувати в різних проблемних ситуаціях. І коли вони разом з персонажем Дружисловиком вони тренуються вживати ці фрази, то тоді, коли така ситуація конфліктна, да, може не дуже приємна, трапляється у повсякденному житті, дитині легше сформулювати правильну, тактовну, толерантну, підтримуючу емпатійну фразу. Змістова лінія досліджує мовлення. Це дуже важлива сфера, адже можна сказати, це така мовна теорія, яка дуже часто важко дається. І в третьому класі це вже такі теми, як відмінювання іменників, це часи дієслів, які не завжди просто зрозуміти дітям та які потребують численних повторів. І для цього підручника ми придумали такий підхід, як дитячі розмови персонажів про мовні явища, де пишеня і мовознай обговорюють, наприклад, частини мови, і вони на прикладі розрізання піци та говорять про те, що вся мова розділена на частини, це частини мови, вони бувають різні. Ви бачите на ще один приклад, коли ми говоримо про члени речення, да, що вони як актори виступають на сцені, виконують головні та другорядні ролі. Тобто такі образи, вони полегшують розуміння та запам'ятовування. Але це не все. <laughs> Окрім таких мотивуючих компонентів, важливо, щоб у підручнику були гарно представлені матеріали для спостереження і дослідження певного мовного явища і була правильно сформульовані запитання та послідовність роботи. Отже, ви бачите, що спочатку подаються матеріали для дослідження, а потім вже правило як висновок. В прикладі, який знаходиться праворуч, ми пропонуємо виписати з уривка та з текста літературного, який діти читають, всі форми слова «Ганна» І тоді у кожному знайти закінчення і основу. Тобто спостереження відбувається на матеріалі, який діти знаходять у тексті. А у лівому завданні номер 5 ви бачите, що написано три речення в різних часах, і діти мають прочитати і помітити, чим речення відрізняються, сформулювати свій висновок. Це є саме дослідження мовних явищ. Змістова лінія «Досліджуємо медіа» представлена роботою з різними медіатекстами, а також створенням і презентацією власних медіапродуктів, як от реклами, інфографіки, стенівки та багатьох інших. Діти також під час театралізації роблять свій відеокліп і прогноз погоди. Змістова лінія «Театралізуємо» у нас представлена рубрикою «Наш театр», вона раз на місяць є у підручнику. Містить матеріали, які допоможуть легко вам підготувати виставу, зокрема музичні файли, ідеї, як створити декорації та костюми, варіанти, як організувати виставу при різних формах навчання, при різної кількості учнів у класі, і усі покрокові вказівки та поради, які вам допоможуть провести цю діяльність. Окрім такої регулярної рубрики, також є багато в цьому підручнику імпровізаційних практик, які випливають із літературних творів, і ви бачите тут приклади таких завдань. Вони дуже важливі зараз, коли діти навчаються під час війни, відчувають суттєвий стрес, адже такі рухові театралізовані імпровізації зменшують стрес та напругу, формують доброзичливу атмосферу в класі, розвивають емоційний інтелект ваших учнів. І не можу не сказати про зручний електронний інтерактивний додаток, який ви знайдете за QR-кодами, поданими у підручнику. Дякую вам за увагу. Бажаю вам вибрати та отримати в школу той підручник, який буде допомагати вам проводити натхненні та ефективні уроки.